Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Ярослав і ви на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про бота Dogs. Ну, і як вивести на біржі або на Wallet. А якщо ви ще досі не вивели, може не знаєте, як вивести, то зараз я вам спробую в цьому допомогти. Але перед початком цього відео рекомендую вам по традиції підписатися на наш телеграм-канал, який має назву Ярік Тємщик. А в цьому телеграм-каналі ви знайдете багато корисної інформації, також багато корисних постів про комбо, по Mask Empire, потім по Hamster Kombat, по TapSwap, ну і багато всього корисного. Тому, друзі, підписуємось обов'язково. Давайте разом збільшувати наше україномовне товариство. Також буду всім вдячний, якщо ви поставите лайк на це відео, ну і також підпишетесь на наш YouTube канал. Моя ціль 1000 підписників на YouTube, я сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Ну що ж, друзі, давайте переходимо з вами до бота, ну і зараз я вам покажу, як вивести на гаманець Wallet. Але я поки виводити не буду, я думаю, може виведу на OKX. Дивіться, натискаємо на Wallet, ось Deposit to Exchangers, і тут Wallet in Telegram. Потім Open Wallet. Ну, тут відкривається наш гаманець. Натискаємо Продовжить, назад, Yes. І натискаємо на Confirm. I confirm і все. І воно у вас виведеться. Ну, тобто поставиться на вивод. А дивіться, якщо вас будуть просити пройти верифікацію, то проходьте. Дивіться, там, в принципі, нічого такого складного немає, там просто написати ваш рік народження і фамілію і ім'я. Можна, в принципі, просто щось там накалякати, але, ну, дивіться на свій страх і ризик. В общем, ось, розібралися, як вивести на Wallet in Telegram. Потім, як буде лістинг, дивіться, зараз я читаю в різних телеграм-каналах, пишуть, що лістинг перенесли на 23 серпня, тому будемо чекати. Тобто лістинг мав бути завтра, але пишуть, що має бути на 23 число, ну, тобто перенесли. Тому будемо слідкувати за анонсами, і як тільки буде щось відомо, я зразу напишу це в своєму телеграм-каналі, тому раджу вам підписатися. Посилання буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля.
Ну що ж, давайте перейдемо на Exchanges, це тобто, ого, додали ще дві біржі, нічого собі. Тобто раніше було тільки OKX, Bybit, а зараз вже Bitget і Gate.io. Ну, дивіться, давайте я вам буду показувати на біржі OKX, вона мені більше подобається. Дивіться, тут є OKX UID, Dogs Deposit Address і Memo. Зараз ми це все з вами спробуємо. Ну, все я вам подробно розкажу, що де куди вставляти, що куди. Ну, зараз давайте перейдемо. А зараз ми з вами опинимось в OKX. І зараз це все з вами подивимось. Ну що ж, ми з вами в OKX. І давайте зараз подивимось, де ж знаходиться наша UID. Це обов'язково потрібно, тому що без нього просто ви не отримаєте свої монетки. Да, так, дивіться, ось 3 дня, 22 години. Ось зворотній відлік. Тому, значить, 23 числа буде це все в нас залістено. Так, переходимо, дивіться, ось зліва вверху, тут у нас 9 крапочок, натискаємо. І в нас ось тут, де наша почта, натискаємо от сюди. І ось, дивіться, рівень торгової комісії, рівень 1, і ось UID. Ось у нас є ці копії, копіювати. Натискаємо, у нас воно скопійовано. І все. І переходимо в бота і вставляємо, де перша у нас UID. Потім, дивіться, де знайти цю депозит на Dogs. Натискаємо ось тут ми OKX, потім активи, поповнення, внести депозит у криптовалюті. І ось тут пошук, і пишемо монетка Dogs. Так, Dog. Ось Dogs, бачите? Де полі догі, чуть-чуть вище. Dogs. Ось у нас воно перекинуло, і ви натискаєте "Виберіть депозитну мережу". Тут Dogs, ну, тут, тому що він тільки на тоні є. І дивіться, ось у нас адреса для поповнення, це сама перша, а memo це ось тут, де 9987 і так далі. Ось це ми беремо. І ось все. Ось це ми взяли і воно, ну, тобто вставляєте в своє. Зараз перейдемо.
В бота. Там, де ось ці цифри, вставляємо в memo, це останнє, а де адрес, вставляємо в адрес, ну, в строку для адреса. І все. Я вас вітаю, ви вже на кроку <laughs> до виведення своїх монеток. Ну, в принципі, ви вже їх ну, поставили на вивод. Ось тут OKX UID. Ось це я вам перше показував, потім deposit address — це адрес, і ось це memo, це ось ці цифри 9, 9 там і так далі. Все. Ви ось це вводите і натискаєте Send. Все. Ось і ви вивели свої монетки Dogs. Ну що ж, всім дякую вам за перегляд. Також наш телеграм. Обов'язково підписуємось, посилання буде в закріпі або в шапці профіля, або в описі цього відео. Ось. Також буду всім вдячний, хто поставить лайк на це відео, ну і додивиться до кінця. Також буду вдячний всім, хто підпишеться на наш YouTube канал. З вами був Ярослав, всім пока.